Розпорядження про вільний вхід громадян до будівлі під куполом спікер Верховної Ради Олександр Турчинов під тиском громадських активістів підписав ще наприкінці жовтня. Передбачається, що всі бажаючі можуть безкоштовно відвідувати засідання парламенту, починаючи вже з 27 листопада. Достатньо заповнити на сайті Верховної Ради електронну заявку, зазначити паспортні дані і бажані дату та час візиту, і за разовою гостьовою перепусткою можна відвідати будівлю під куполом. Порядок доступу громадян до парламенту запрацює, щойно депутати затвердять календарний план роботи. Про технічний бік справи в апараті Ради говорять неохоче. Буде якась стіна на балконі, перегородка, щоб убезпечити
Я думаю, з оргстекла буде. Так.
А скільки всього передбачається?
11 місць. 11 місць на одне пленарне засідання.
Парламент вперше за всю історію відкриває двері для відвідувачів, тому процедуру доведеться вдосконалювати. Втім, запропонована схема доступу людей до парламенту прозора, а тому не потребує додаткових заходів безпеки, запевняє віце-спікер Верховної Ради.
Враховуючи те, що це є в онлайн режимі, можна записатися, і це буде відкрито, це не буде кулуарно закрито там лобіювання своїх протеже тощо, можна буде в онлайн режимі заходити і бути присутніми. Звісна річ, психічний стан, відділ кадрів і ну, пропускна система не буде перевіряти.
Відкритий доступ громадян до парламенту значно підвищить якість та ефективність його роботи, стверджують громадські діячі. Саме громадські активісти ініціювали розширення доступу громадян в Раду, адже присутність виборців в сесійній залі – це додатковий механізм контролю.
Це має важливе значення для того, щоб у нас більше не повторювалися ситуації, коли безцеремонно порушуються парламентські процедури, та й тому що депутати не бояться, що їм за це щось буде. Тобто випадки неособистого голосування, порушення процедури вимкнення табла і всього іншого, будь-який громадянин, будь-яка особа має право прийти в Раду і безпосередньо подивитися, чи виконує її народний депутат свої обов'язки, чи взагалі ходить він на роботу, тому що бувають і такі випадки. Тобто, чи голосують вони за ті рішення, за які вони обіцяли, що будуть голосувати.
Втім, сподівання можуть не виправдатися через обмежену кількість відвідувачів. 11 громадян навряд чи зможуть вплинути на результативність роботи. А от попрацювати групою підтримки для котрогось із політиків-популістів такої групи цілком досить. Практика підвозу неадекватних людей під стіни Ради відпрацьована в попередніх каденціях. Тож тут придасться досвід світового парламентаризму, який поєднує прозорість законодавчої влади із гарантіям безпеки для парламентарів. Оксана Опришко, Юрій Швецов, телеканал «Еспресо».